Доброго дня всім. На засіданні бюджетної комісії присутні чотири члени комісії, що дає змогу розпочати роботу комісії. Перше хочу зачитати порядок денний, у кого будуть якісь доповнення або зауваження до порядку денного, прошу вносити. Перше питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Василь Досінчук. Про погодження проекту, друге питання про погодження проекту рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач начальник фінансового відділу Досінчук. Третє питання про погодження проекту рішення про внесення змін і доповнення до додатку першого та другого рішення сесії Печеніжинської селищної ради від десятого нуль третього двадцять третього року. Доповідач хто? Роман? Роман Шупік. І четверте питання про прогноз бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. У кого є якісь зауваження щодо порядку денного, доповнення? Так, хто підтримує даний порядок денний, прошу голосувати одноголосно. Отож, переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Начальник фінансового відділу Василь Досінчук.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Хочу вас ознайомити з розпорядчими документами, а також листами, зверненнями, щодо, які стосуються того питання. Значить, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року номер тисяча, нашій громаді збільшили обсяг фінансування на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Сума субвенції складає чотири мільйона п'ятсот двадцять одна тисяча сімсот гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого вересня номер тисяча двісті одинадцять громаді виділили кошти на харчування, на безоплатне харчування дітей перших-четвертих класів в сумі один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч. Від, ну, дані кошти як на е, оплату праці педагогічних працівників, так і на харчування пропонується спрямувати за цільовим призначенням, тобто передати головному розпоряднику коштів відділу освіти громади і для використання за призначенням.
Також на, е, поступили звернення на ім'я бюджетної комісії, фінансового відділу і голови від, я зачитаю так по порядку, е, від відділу мобілізаційної роботи і цивільного захисту щодо е, виділення коштів у сумі сорок п'ять тисяч е, для завершення централізованої системи оповіщення населених пунктів Печеніжинської громади. Від, від відділу адміністрування та розвитку громади пройшло звернення щодо виділення коштів у сумі сорок тисяч на вшанування та увічнення пам'яті загиблих захисників та захисниць, а саме встановлення флагштоків біля могил, ну, відповідно до програми вшанування та увічнення пам'яті загиблих. Аналогі... Листом від того ж самого відділу поступило звернення щодо виділення коштів в сумі сто сорок тисяч на завершення капітального ремонту протирадіаційного укриття, що розташоване за адресою село Печ... селище Печеніжин, вулиця Незалежності, сорок чотири, та виділення е, в сумі сто сорок тисяч та виділення коштів в сумі тридцять п'ять тисяч на завершення будівельних робіт, капітальний ремонт нежитлового приміщення в селищі Печеніжин. Дані кошти пропонується ну, перекинути з резервного фонду для завершення даних робіт. Коротенько все. Якщо, то може би тут є ще співдоповідачі щодо, ну, що найбільше стосується от виділення коштів на завершення будівельних робіт, є начальник відділу адміністрування, він може трошки більш розширено доповість про це питання.
Дані кошти пропонуються для того, що у нас так якби капітальний ремонт протирадіаційне укриття, розташоване в селищі Печеніжин сорок чотири. Дані кошти потрібні для того, аби забезпечити опалення дане підвальне приміщення. Там у нас виходить, ми здійснюємо ремонт, але у нас кошти на опалювальне приміщення так якби, ну, не вистачає даної суми. І плюс ще там виходить, так як потрібно перестінок для розміщення в туалеті. По приміщенню, по капітальному ремонту нежитлового приміщення в селищі Печеніжин, вулиця сорок чотири, а саме приміщення номер п'ять, там виходить, що у нас здійснювався ремонт підлогу. Тому просимо так якби виділити дані кошти, аби так якби цього року так якби закінчений даний етап ремонту, капітального ремонту нежитлового приміщення сорок чотири. Дякую.
Так, у за- у загальних е, рисах е, ці кошти вирішать питання, їх би мало вже з- повністю вистачати на, на ремонт даний, так?
На ремонт приміщення, так, номер п'ять, суто приміщення номер п'ять виходить. Там у нас, якщо взяти по першому поверху, е, приміщення сорок чотири, там у нас є п'ять кімнат, кошторис зроблений на п'ять кімнат. На даний час ми лише здійснили ремонт по двох кімнатах, це по чотири і п'ять. Там у нас було кошти виділені на початку року двісті п'ятнадцять тисяч на здійснення ремонту. Загальна сума кошторису, щоб я не збрехав, по-моєму, коло шістсот тисяч було. Це на приміщення першого поверху. Проти, про, е, протирадіаційне укриття, там ми приміщення чіпаємо лише, так якби, по-моєму, дві кімнати і приміщення санвузла. Далі, так як приміщення ПРУ, ми не чіпаємо. Ми лише говоримо про ці приміщення, де здійснилося початок робіт.
Зрозуміло. Хочу звернути увагу, що це питання є компетенцією рішення е, бюджетної комісії, тому якщо немає ні в кого зап- доповнень, заперечень щодо е, даного питання, то ставлю на голосування. Хто за дані зміни, внесення змін? Одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання. Друге, третє, четверте питання – це питання компетенція сесії. І тому ми погоджуємо проекти рішення з наступним винесенням на розгляд сесії. Друге питання про погодження проекту рішення е, про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Василь Досінчук.
Відповідно до, відповідно до рішення обласної ради бюджету Печеніжинської селищної громади по загальному фонду з обласного бюджету виділено сто десять тисяч, зокрема сто тисяч для Кидинецької, для Кидинецької гімназії на проведення ремонтних робіт господарським способом цієї ж самої гімназії та десять тисяч на придбання музичного обладнання для Малоключівської гімназії. По спеціальному фонду виділено двісті дев'яносто тисяч. Зокрема, двісті тридцять тисяч на придбання обладнання та капітальний ремонт харчового блоку корпусу номер два Малоключівської гімназії та шістдесят тисяч на придбання музичного обладнання для Малоключівської гімназії. Відповідним проектом рішення передбачається прийняти дані кошти і спрямувати їх для використання за цільовим призначенням. Це так коротенько, щоб ви зрозуміли. Все.
У кого є доповнення щодо даного питання? Якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення. Хто підтримує даний проект рішення? Чотири за, одноголосно. Дякую. Переходимо до третього питання про погодження проекту рішення про внесення змін і доповнення до додатку один два першу другу рішення сесії Печеніжинської селищної ради від десятого нуль третього двадцять третього. Доповідач Роман Шуп'як.
Доброго, <clears throat> доброго дня, шановні депутати. Е, На розгляд е, сесії буде виноситися проект рішення, а саме доповнення до програми е, пунктом сім. Е, Програма, яка затверджена десятого березня дві тисячі двадцять третього року за номером вісімсот дев'яносто вісім про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні. Е, Дана прог-, даний проект програм, доповнення до програми розроблено відділом соціальної роботи, <clears throat> роботи, а саме пропонується внести, е, доповнення, е, під пунктом сім компенсаційна виплата для особи з інвалідністю, поранення, контузія, травма, каліцтво, так, пов'язані з захистом батьківщини, за придбану путівку на санаторно-курортне лікування для громадян, які зареєстровані на території Печеніжинської селищної територіальної громади. Пропонується, е, у зв'язку, враховуючи звернення, е, військовослужбовців про необхідність, е, подальшої реабілітації, лікування, с-, с-, санато-, санаторного лікування, е, пропонується, е, вносити, е, вин-, винести до-, до-, доповнення до даної програми. Межі норми, хто підпадає під цю програму. Особи з інвалідністю, яким, в яких поранення, контузія, травма, каліцтво так пов'язані із захистом батьківщини. Е, першої групи А та Б пропонується дев'яносто відсотків, другої групи вісімдесят відсотків, третьої групи сімдесят відсотків вартості придбаної путівки на санаторно-курортне лікування, але не більше восьми розмірів загального показника прожиткового мінімуму. Тобто це в середньому десь, е, два, е, враховуючи, не з-, щоб не путів, вартість од-, однієї путівки не заходила за більше за двадцяти двох тисяч гривень. Бо в середньому так є, ну, є від двадцяти до тридцяти, е, вартість однієї путівки. То в середній такий зважений показник і, е, пропонується, щоб їм поверталося там по відповідно по відсотках. Такий, щоб було зважено. Дякую.
Дякую. Чи є у когось запитання щодо даного проекту рішення?
Якщо немає, то ставлю на голосування про погодження даного проекту рішення. Хто підтримує? Чотири за одноголосно. Переходимо до четвертого питання про прогноз бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач Василь Дусінчук.
Даний проект рішення розглянуто виконавчим комітетом Печеніжинської селищної ради і ним схвалено. Ну, він розробляється відповідно до вимог середньострокового планування. Кабінетом міністрів України доводяться певні показники на три роки, і відповідно до тих показників ми готуємо так якби прогноз проєктів бюджетів тих самих на три роки. Я би хотів так вас ознайомити, може, з соціальними стандартами, які доведені. Це мінімальна зарплата у дві тисячі двадцять шостому році буде складати вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, при тому, що на даний час вона складає вісім тисяч, у двадцять сьомому дев'ять тисяч триста сімдесят чотири, і в двадцять восьмому десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Так, відповідно до цих росту мінімальних стандартів також і збільшується ріст освітньої субвенції. Ну, практично ідентичний ріст, як ріст мінімальної заробітної плати. Також ми, ну, всім нам відомо, що ми є дотаційна громада, і у нас навіть понизився індекс податкоспроможності до нуль двісті сімнадцять, але разом з тим збільшується базова дотація. У двадцять шостому році вона буде складати шістдесят мільйонів, у двадцять сьомому сімдесят три, у двадцять восьмому сто сім. Виходячи з даних показників, розроблено прогноз бюджетів, тобто він виходить бездефіцитний. Ми будемо повністю забезпечені, буде забезпечена видаткова частина без очікування розподілу вільних залишків. Коротенько все, ну, бо це є всього-навсього прогноз.
Дякуємо за доповідь. То, якщо немає ні в кого зауважень, то ставлю дане питання на голосування, даний проект рішення. Хто за? Чотири одноголосно. На цьому всі питання, які були заплановані, вичерпані, і тому ми завершуємо засідання комісії. Дякую всім за роботу.